Я йшов служити в армію, ще коли була мирна територія, хоча б в нас було АТО. Ну, тоді не було так, як зараз. Почався мій шлях у прикордонниках і зі строкової служби. Почалася війна і потім підписав контракт. Було бажання, бо треба або працювати для того, щоб виграти цю війну, або вже в ній, як кажуть, участвувати. Ми сюди приїхали і мені сказали, що я мінометник. Відучилися і далі працюємо. З мінометом цікаво працювати. Робота така, щоб захищати нашу державу, обороняти її. Ну і щоб від цих російських військовослужбовців тримати на одному місці. Літають і дрони, і шахеди бувають, але якось літають та літають, заховалися і все, на спокійні. До всього постепенно звикаєш. Коли не стріляємо, ми копаємо, укопуємось, робимо накриття, щоб нас не було видно, як ми працюємо. Тут я вже все знаю, мені тут подобається. Хлопці всі відповідальні, відносяться до своєї роботи, як має бути. Мені дають мотивацію, напевно, батьки, що брат мене служить, мене багато хто із рідних служить. Ну і вдома мене чекають. Треба жити далі і якось допомагати армії, ну якось робити країну, щоб вона швидше відбудувалася.